Привіт, я Адріан, і сьогодні розповім про неймовірну книгу 78-поверховий будинок на дереві. Це смішна і захоплива історія про пригоди друзів Енді і Террі. У будинку на дереві аж 78 поверхів. Тут є акваріум з акулами, кімната для ігор і навіть кіностудія. Енді й Террі живуть у цьому будинку і постійно потрапляють у смішні пригоди. Цього разу вони вирішили зняти кіно, але все йде зовсім не за планом. Мій улюблений момент – це коли корови вирішують вкрасти ідею фільму у Енді й Террі. Спочатку друзі хотіли зняти кіно про свої пригоди, але корови подумали, що вони справжні зірки. Вони шпигували за хлопцями і почали знімати своє кіно «Хлів молокіно». Це було так смішно, коли одна корова намагалася грати головну роль і навіть командувала знімальною групою. А ще одна вирішила стати режисером і кричала: «Світло, камера, му!» Ця книга дуже весела та захоплива. Якщо ви любите пригоди, смішні та дивовижні ідеї, раджу обов'язково прочитати 78-поверховий будинок на дереві. Ви точно не пошкодуєте.